Доброго дня, шановні глядачі! В одному з попередніх випусків ми знайомили вас зі школою Nest Academy і обіцяли показати ще й дошкільне відділення. Виконуємо обіцяне і сьогодні завітаємо до дитячого садочку Happy Nest. Приєднуйтесь! Добрий ранок! Привітні педагоги зустрічають діток і розпочинається новий цікавий день. В першу чергу смачний сніданок з молочної каші та сухофруктів, що дуже подобається діткам. Улюблена важлива рутинна справа – заняття «Ранкове коло», де дітки вітаються один з одним, будують плани на день, визначають сьогоднішню дату, дізнаються нові цікаві факти і бажають один одному гарного дня. Створюючи програму про Nest Academy, ми дізналися, що і школа, і садок багато ідей запозичують у провідних країн, зокрема Канади, Фінляндії. Це помітно навіть в елементах інтер'єру. Керівництво школи підкреслює, що головним завданням є створити розвивальне середовище.
Метою нашої програми є визнання унікальності кожної дитини, повага до особливостей та індивідуального розвитку кожного окремого учасника нашої спільноти, створення середовища, створення розвивального середовища для гармонійного фізичного, духовного, емоційного, соціального, інтелектуального розвитку. І взагалі ми віримо, що дитинство – це найчарівніший період у житті кожної людини, і що до рівня дитини потрібно не опускатися, а підніматися.
Цікаво, що Happy Nest дотримується живого плану, тобто в будь-який момент можна змінити так званий розклад. Наприклад, заплановано заняття в приміщенні, але сонячна погода. Не проблема, заняття буде проведено на вулиці. Необхідні умови створено.
Наш садочок – це сучасний, креативний, облаштований заклад, який працює за програмою півдня та повного дня. Тобто дітки до нас прибігають з восьмої сорок п'ять до тринадцятої нуль нуль, це програма півдня, та з восьмої сорок п'ять до вісімнадцятої нуль нуль, це програма повного дня. Ось, облаштований простір за різними віковими групами, тобто від двох років та до шести. Найменші займаються частково методикою Марії Монтессорі, різні канадські програми, фінські в нашому просторі використовуються.
Що найбільше хвилює батьків, коли вони віддають дитину до садочка? Ясна річ, її здоров'я. Ми теж звернемо на це увагу. Спорт щодня у різних проявах, вправи на координацію, відчуття власних сил. Дуже багато часу діти проводять на свіжому повітрі і теж залучені в різні види діяльності, не просто хаотичне бігання.
О, Наша прогулянка також облаштована певними зонами, центрами, ми так їх називаємо, як і в наших приміщеннях, в кімнатах. Наприклад, є центр е, м, кухні вуличної, це з піском, діти використовують там воду, пісок, можуть брати різні камінчики, листочки і фантазувати. Е, Крім того, також у нас є ще спортивний майданчик, такий, як бачите, це ем, для футболу, для волейболу. Проводимо час на галявині, це вже за парканом нашого садочку. Там дуже просторо, м, зелено, трава, дерева. Ми проводимо різну діяльність, також е, досліди, бесіди, експерименти.
Дітки йдуть обідати. Харчування, сніданок, ланч, обід, вечеря – все корисне і дуже смачне. Шкода, що камера не передає аромату. Прямуємо далі і опиняємось на справжній дискотеці. Оце так руханка. Розім'ялися, час для більш спокійних занять. Педагоги Happy Nest багато в чому наслідують Василя Сухомлинського і підкреслюють, що розвиток дрібної моторики, робота пальчиками приносить багато користі при засвоєнні матеріалу та розвитку дитини в цілому. Також дітки полюбляють працювати із сенсорними столами. В садочок ми ходимо не лише гратися, а й розумнішати. Англійська в ігровій формі опановується швидко і легко.
Rock, scissors, paper. Rock, scissors, paper. One, two, three.
Е, Наша методика навчаючи граємось, тому все навчання проходить у грі. Кожна кімната ділиться на центри. Центри навчання, центр граматики, центр сенсорного розвитку, центр математики, логіки. Ну і, звичайно, арт-простір, де вони самостійно там працюють. Вони знають, яка кількість дітей в яких центрах працює, як працювати з матеріалом. І по дзвіночку у мене є дзвіночок, наприклад, там п'ять-сім хвилин на одне заняття, залежно від того, як вони працюють. Коли вони почули дзвінок, вони знають, що треба міняти діяльність.
Погляньте на цю грацію та ніжність. Можливо, зараз в цій залі знаходиться майбутня зірка світового балету. А поки юні леді відпрацьовують пліє, ми вирушаємо в дуже цікаву майстерню. Такі творчі студії допомагають розкритися кожній дитині. Вже такі дорослі і самостійні малята вирушають у справжнє кафе, де вчаться комунікувати, робити замовлення, вивчають сезонне меню. Насичений день, багато вражень. Маленькі дослідники мають відпочити. До речі, ліжечка теж за моделлю фінських садочків. А ми їдемо далі робити для вас цікаві сюжети. Дякуємо Happy Nest за можливість побувати у дитинстві. Щасливому дитинстві.